Ну, а далі до наших безпекових питань. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, до нашої розмови долучається. Пане Іллє, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо вас.
Добрий вечір, героям слава.
Скажіть, будь ласка, як зараз оцінюєте ризик масованих російських ударів, зважаючи, що кілька там днів, а то й тижнів, мабуть, таких масованих не було, і плюс сьогодні так звана інавгурація, через 2 дні, ну, 9 травня росіяни святкуватимуть.
Ну, звичайно, що ми знаходимося в таких умовах, що ми ні на мить не можемо розслаблятися, особливо що стосується повітряних сил, основна задача яких це відбиття повітряного нападу та захист нашого повітряного простору. Противник підступний, противник підлий, і ми вже не раз бачили, коли він вдавався до масованих обстрілів, саме тоді, коли цього найменше чекають. Зараз же ми бачили протягом останніх кількох місяців, ворог активно наносив свої ракетні удари, комбіновані удари з застосуванням великої кількості різного типу ракет, крилатих, керованих та дронів. Зараз же ми бачимо таке тимчасове затишшя, однак ми не можемо сказати, що можна видихнути з полегшенням і зараз такого не буде. Ні, звичайно, ні. Звісно, що ворог планує якісь свої подальші операції, аналізує вже досягнутий результат, накопичує і збирає ракети. Однак, коли саме буде, ми не знаємо, напевно, однак ми маємо бути готовими.
Як щодо ударів дронами, теж був якийсь час, там кілька днів назад, буквально, коли були, здається, ночі, взагалі не було ударів шахедами. Зараз я подивилась...
Цієї ночі, наприклад.
От з чим це пов'язано? То є, то немає. Бо я передивилась сьогодні спеціально звіти повітряних сил в Телеграмі, то 2 шахеда, то 13, ну, умовно кажучи, чому така нерівномірна історія?
Ну, насправді складно сказати, противник також не розкриває свої плани, і наша основна задача – це, звичайно, аналізувати також його характер дій. Ми не можемо знати напевне. Імовірно, це може бути пов'язане з тим, що він накопичує, наприклад, свої ресурси, так, або вбачає якісь свої інші стратегічні плани, про які ми не можемо знати, оскільки про це більше знатиме і розкаже наша розвідка. Однак ми бачимо так періодичність, що, наприклад, останнім часом ворог там інтенсифікував удари балістикою по Одесі. Так, зараз ми бачимо каби по Сумщині. Перед тим досить активно він застосовував свої ракети Х-50, Х-69, а до того були зенітні ракетні комплекси С-300. Ну, тобто це постійна така циркуляція, і ворог постійно змінює ці цілі свої в залежності від їхнього стратегічного задуму. Тому ми маємо аналізувати і вже адекватно реагувати на загрози, які складаються.
До речі, по КАБи, по Сумщині, наприклад, вчора удар по Білопіллю, на жаль, це моє місто, я знаю, про що я говорю, контролював і коригував вогонь дрон. Весь час, ну, як мені розказали мої, скажімо так, мої джерела, назвемо це так, весь час висів дрон.
Джерела.
Скажіть, будь ласка, от чому, ну, зрозуміло, що коли сушка запускає каби, це одне, а от ці дрони, хто, як їх збивати, як з цим бути, щоб вони не коригували вогонь?
Ну, дивіться, на прифронтових територіях майже завжди весь час перебувають їхні розвідувальні дрони різних типів. Таке ми постійно бачимо на Херсонщині, постійно бачимо поблизу Харківщини. Зараз ворог майже весь час тримає також дрони і поблизу Сумщини. Це малопомітні, малорозмірні цілі, які можуть знаходитись на різних висотах, в тому числі вони подекуди мають погане рефлективне покриття, так, погане відбиття, тому вони, на жаль, інколи можуть проникати на нашу територію. Звичайно, що наші мобільні вогневі групи, всі наявні сили і засоби, які в нас є, ми реагуємо, наскільки це можливо, на такі загрози. Однак ми розуміємо, що для того, аби більш активніше відбивати такі розвідувальні дронові атаки, ну, звичайно, що нам потрібні різні ПЗРК, до ПЗРК потрібні ракети. Ну і це цілий комплекс таких заходів, ви розумієте, на які ми маємо зважати. Звичайно, що нам хотілося б більше підвищити наш коефіцієнт, ще більше знищувати цих дронів. Однак в Росії просто десятки цих дронів, десятки тисяч, якщо ми говоримо загалом Орлани, Зала, Куб, Суперкам та інші. І, звичайно, що це потребує колосальних ресурсів для їх знищення.
Пане Ілля, дякуємо вам за інформацію, за пояснення. Ілля Євлаш, речник командування повітряних Збройних сил України був.
Дякую вам.